Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні в мене звіт, скоріше фотозвіт моїх робіт за марафон, проєкт «Зв'яжи шапку 5 на 5» з Оксаною Левчук. Промайнула шапочка для дитини, перший проєкт, друга шапочка була на дівчинку, і ось зараз я в садочку в своїй новій хустці. Це був третій тиждень, і в мене зв'язалась така хустка. Асиметрична, вага цієї хустки 220 грамів. Вона дуже стильна, дуже тепла, і я дуже задоволена цією роботою. Ось така краса. На всі випадки життя. Хто не має такої хустки, наполегливо раджу вам зв'язати. Потім в мене зв'язалася ось така шапочка, я її не анонсувала, але вона якось в проєкті з цими мітинками. Я анонсувала, що я буду в'язати мітинки, і тут до мітинок от уже в мене і шапочка, і передня з мітинками. Мітинки я взагалі дуже люблю як аксесуар, дуже корисна річ, особливо навіть зараз, коли така пора і треба працювати з телефоном, кермувати, дитині гудзики застьобувати, продукти нести. Я навіть в магазині їх не знімаю і ніколи мітинки не гублю. І ось така в мене парочка вийшла, шапочка і мітинки. Ця шапочка зараз, ця коричнева, це не була заявлена в проєкті, але так само зв'язалась за ці 5 тижнів. І останній тиждень був шапки. Я зв'язала за тиждень 3 шапочки, 2 жіночі і одну чоловічу. Все вдалося, всі задоволені, всі мають що носити, але планів дуже-дуже ще багато. І сьогодні в четвер, хоч і нема світла, я все рівно в'яжу інший проєкт, і в мене є плани.
І бажаю, щоб у нас у всіх вони були, і здійснення цих планів. Оксані Левчук, організатору, я кажу дякую, дівчатам дуже сильно дякую за можливість пов'язати разом. Як спонсор я дарую Марусі з каналу Марусіна Скринька Рукоділля іменні пірочки. Вона це заслужила своєю працею. Так що до зустрічі, дівчата!